Всім привіт! Вітаємо вас в сонячній Болгарії.
І ми вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. З вами знову Юля і Марина.
І ми в Созополі.
Ми доїхали на пляж Созополя. Це пляж Смокиня, геолокацію ви десь бачите тут, тут, десь тут.
Десь я тут додам її.
<laughs> Так, ми вирішили подивитися цей пляж, тому що багато людей казали, що пляжі Созополя вони найкращі. Тут відкрите море, і це, до речі, вже помітно по хвилькам. Що ще? Їхали ми сюди скільки?
Десь півгодини плюс-мінус від Бургасу.
40 хвилин, мабуть.
Ну, в залежності від того, як їхати.
По кілометражу це 40 кілометрів від нас. В цілому паркінгів тут дуже багато платних.
Але багато вони вже зайняті.
І так, вони зайняті.
Геолокацію паркінгу, на якому ми зупинились, він тут одразу поряд зі цим пляжем Смокиня. Я додаю десь тут. Вартість одне авто цілий день 10 лев.
У нас була така ідея, що ми приїдемо після обіду і тут не буде людей. Ні, це не так. Сьогодні субота, зараз вже після там скільки
Зараз 3:17, субота 5 липня і 31 градус.
людей <laughs> дуже багато. Людей дуже багато, але ми знайшли зараз заклад, де є мішочки.
Він називається Снобс.
Снобс. Я його бачила по карті, я хотіла в інший, в Ел Тубо, але в Ел Тубо нам сказали на їх паркінгу, що все зайнято. Зрозуміло, якщо паркінг їх зайнято, то всі мішочки в них також зайняті.
Так, і ще такий момент, що на цьому Снобс є свої там зонтики і мішочки, і нібито ніде не написано, що є консумація, але консумація 50 лев на один зонтик, а зонтик це ніби як столик
Є табличка, що безкоштовно якби користування пляжними для клієнтів, але по факту все одно консумація 50 лев є, але так зараз скрізь, скрізь вона різна, тому...
для клієнтів цього. Так, позаду нас є, я так розумію, якісь муніципальні ліжаки. Ціна за парасольку 9 лева, ціна за цей лежак 8 лева.
Тобто 25 виходить, так? 20 скільки?
25.
25 левів за набір з двох лежаків і парасольки.
І парасольки. І тут ще такі всюди досточки прокладені. Зараз ще подивимося, яке море, є рятівник, є якісь розваги. Там далі є якийсь ніби магазин в цьому кемпінг-парку. Ми вам його також покажемо, спробуємо туди пройтись трошки пізніше.
І ще хочу додати, що дуже широка берегова лінія, хватає і вільних зон зі своїм, і дуже багато різних барів. Мені здається, що тут ти знайдеш завжди місце.
Прикріплюємо меню від закладу, щоб ви могли ознайомитися з цінами.
І зараз спробуємо, що ж ми таке замовили. Пішли пробувати.
Залишайтесь.
Ну, такий трошки з брагою, наче.
Не, да, не найкращий в моєму житті.
Не найкращий апероль в нашому житті. Так.
Ось там у нас на пляжі Смокиня, вільна зона, тут лежачки, пляжна лінія достатньо таки широка. Багато таких барчиків, всяких закладів. Ось дивіться, тут заклад, там гори, пляж Іраклій трохи нагадує. Там дуже гарно видно Созополь. І море саме цікаве, хвилі високі, прапор зелений. Це вже в Бургасі був би червоний і всіх би вигнали. Дуже класно.
Дивіться, який тут чистий пісочок порівняно з Бургасом. Ось це кафе, про яке ми вам розповідали. Там далі ще йде вільна зона. Тут ось лежачки, ось це друге кафе. У нього кращий рейтинг, але ми місць вільних не знайшли. Море хвилюється, але чисте, і зовсім нема водоростей. Прапор один зелений, другий <laughs> жовто-червоний. Що б це значило? Прямий репортаж, як вам море?
Клас, воно таке кайфове вообще.
А я казала.
Марина, іди
А.
Почекай, Маріна, да, Марині зараз дадуть окуляри для ниряння.
ниряй.
Вообще вода чиста, тепла.
Боже, я вас там виглядала і не знайшла.
Нас віднесло морем кудись туди, ну дуже класно, вообще просто кайф.
Греція віддихає.
Ну, я не скажу, що Греція відпочиває, але це краще, мені здається, ніж Іраклій.
Ну, як мінімум, в Грецію далеко їхати, а тут 30 хвилин від Бургасу.
Ні, класно, дуже чисте море.
Вероніка, тобі сподобалось?
Да.
Все, пішліть відпочивати.
Пішли.
Ідемо з Юлією на розвідку.
Юля, що ти?
Нічого, все хорошо. Йдемо на розвідку.
Гроші взяла?
Я оце так розумію, кемпінг прям тут.
Да, тут прям, сейчас вам все покажем.
Ні, я гроші не брала.
А я думала, дивіться, кемпінг.
Мене нема.
Тут, я так розумію, не платиш якісь взноси, можна з палатками.
Да.
І ось цей магазин, в який ми йдемо. Може, якесь морозиво буде. Може, якесь чімпси, біра. Даже є там знаменитий болгарський кавовий апарат. Юля, можна витягнути рибу. Що це?
Йодейма. Парфюм 15 лев і пробничок з бантиком.
Тобі ж треба парфюм?
Ні, ну дуже красиво.
Дивіться, тут є серветки, є всяке для дома, фонарики, прищепки, водичка велика, цукерки.
Загорбяла і напукана кожа.
Юля би також напукана.
Напукана кожа. Дуже красиво.
Щось стало.
Булки, лаваші, хліб, крекери, да, все що хочеш.
Дивися, для барбекю.
Йогуртів куча, рослинне молоко.
І тут ці... О, диви, які кранчі-панчі. Це щось інтересне.
Прикольно.
Я такого не бачила. Так, печенье. О, вино, Юля. Що по ценам? Совиньон блан. Італійський.
Конфети якісь.
Навіть борошно є, і м'ясо заморожене. Стаканчики, котячий корм. О, пиво.
Диви, яке красиве.
Мома.
Мома.
Гараж. Водичка. Маргарита, Юля. Так, дивіться. Паштети, макарони, там он міцний алкоголь. Праздничні цукерки.
Ціна, до речі, на Совіньйон Блан непогана, як в Аванті майже.
Юля. Просеко. Вино.
Що ти скажеш?
Да ні, роби, як ти чувствуєш, Юля.
Що
Я ж такий експерт. Дивись сама.
Щось наче впало, ти чула?
Може, в людей ззаді щось впало.
Ти хотіла зібрати.
Ну, вони так лежать, що ми вже і хрен їх достанемо, то хіба що картошку. Дивіться, болгарські газеті. Морозиво, блін, оце морозиво треба було б взяти собі.
Даже льодик продається.
Фруктовий льод, всякі манго. Морозиво, звісно, треба було взяти. Харібо морозиво, ти бачила?
Да, бачила.
Качеля. Подивись, який апарат.
Прикольно. А, типа, якщо попадеш, то тобі щось випаде.
Ці штучки з Гаррі Поттером.
А тут люди вже.
А, тут прям домики, і воно трейлери. Я думаю, тут треба виходити. Ще якесь кафе, теж з всякими штуками.
Да.
Що таке?
Круто.
Ну, весело, що ще є один магазин.
Ну да, типа на кожен кемпінг, мабуть, типа свій магазинчик є, бо людям же надо десь скуплятися. <laughs> Ну, як ви бачите, ми дуже стомлені, але відпочивші.
Насправді і щасливі, тому що дуже класне море, набагато чистіше, золотий пісочок, так затишно, музика звідусіль грає. Мені здається, тут можна просто знаходитись зранку і до пізнього вечора.
Так, загалом, типа, якщо сказати якісь плюси-мінуси. От плюси – це те, що дуже гарний пісок, велика берегова лінія, дуже красиве чисте море.
Є різні варіанти для того, щоб бути на ліжаках, на диванах, кроватях, різні консумації, різні оплати, є вільна зона, якщо ви зі своїм.
Так. З мінусів. Що особливо я для себе, типу, відмітила, це те, що дуже голосна музика, ну, якщо ти цілий день, може надоїсти. І друге, не хватає роздягайлень. Вони є, я так зрозуміла, саме оті, в яких ми переодягались, як це?
Ну, стандартні, просто каркас такий і все.
Так. Але, ну, там видно, що, мабуть, хтось все ж таки і дітей в туалет водив, хоча туалети безкоштовні для всіх віп-закладів.
Оце, до речі, ще плюс.
Це плюс.
Душ немає душа, це з мінусів.
А от
Він то вроді є, але з одної сторони не працює.
з іншої Працює.
З іншої працює, немає так, що на кожному кроці, і немає таких класних, як, наприклад, на Бая Біч,
На Іраклії роздягалені.
і роздягалень немає таких, і немає таких, як у нас в Бургасі, також, ну, дуже прилічні душі.
Ну да. Ну, тобто є плюси-мінуси, але загалом я вам скажу, ми побачили з Мариною набагато більше плюсів, чим цих мінусів.
Так, ну єдиний для нас мінус, що нам до цього місця треба їхати.
Нам дуже сподобалось.
Можливо, колись ми розберемося і зможемо приїхати сюди на автобусі.
Якщо ви їздили на пляж Созополя на автобусі, будь ласка, підкажіть нам в коментарях, як це зробити.
<laughs> Да, як сюди дістатися, тому що це тільки на авто, іншого варіанту поки немає, тому ось із таких мінусів, що нам до нього треба добиратися. Але якщо ви приїжджаєте відпочивати в Созополь, то мені здається, побувати на пляжі Смокиня – це прям класний варіант.
Взагалі ми прям рекомендуємо вам побувати на цьому пляжі, якщо ви ще не були.
Хоча б раз.
Хоча б раз, мені здається, вам сподобається. Тут дуже класно для дорослих, для дітей, для молоді, для всіх.
Для молоді, для постарше.
Просто дуже.
Є навіть палатка з масажами, я побачила потім.
А саме цікаве, що ці кемпінги, які навкруги, мені здається, ти можеш просто орендувати, приїхати.
Мені також так здається, там от взагалі біля нас, ну я не знімала, бо там люди були, але був такий кемпінг, у якого прям холодильник великий, нормальний, прям кухня повноцінна. Я така, от я б тут, може, навіть декілька днів і пожила.
Ні, прикольно, дуже цікаво, класний пляж, нам сподобалось, ми будемо однозначно приїжджати сюди ще.
І якщо вас цікавить тема пляжів саме в Болгарії, подивіться, десь тут я прикріплю цей плейліст, який ми зібрали спеціально для вас. Тут є різні пляжі, на які ми робили огляди. І також воно буде доповнюватися, тому що літо в самому розпалі, і ми намагаємось зібрати для вас якомога більше цікавих місць.
А ви пишіть в коментарях, рекомендуйте нам ваші варіанти, можливо, ми зможемо також їх відвідати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.
На наш канал, бо нас скоро має бути 1000, ми дуже вже на це чекаємо. І дякуємо, що були сьогодні з нами.
Всім пока!